Жодна сила не могла зробити те, що зробила ця війна Росії проти України з нашим народом. Наш народ став нацією.
Стає.
Стає. Я думаю, вже можна говорити, що став, тому що щодня гинуть люди і щодня приїжджають добровольці. Наша армія на Сході, на Донеччині, це армія не лише українська. Там є й росіяни, які гинуть за Україну. Там є грузини, там іспани є, там є іспанці, там є українці з цілого світу і багато неукраїнців. Але найважливіше, що сталося, що ми створили єдність між, здавалося, непоєднувальними частинами України, російськомовною і українською мовною частиною української нації. Це величезний успіх і це велика радість, яка могла прийти тільки, на жаль, з цим страшним горем і з цією великою кров'ю. Але вона прийшла. І тому ми не повинні опускати свої голови, а пам'ятати, що є якась вища сила, яка нам допомагає. Один депутат написав генеральному секретареві листа: скажіть, будь ласка, двері відкриті? Да?
ФРС?
Да. Так, а то йому відповідає: двері відкриті. НАТО двері для України відчинені. Але пам'ятайте, що буря йде. При великій бурі будь-які відчинені двері можуть затріснутися, ударитися. Ми повинні встигнути. Нам потрібно цього року, який ми зустрічаємо, провести референдум в Україні і знову ж таки почути свій народ. Ми станемо інакшими, ще якщо ми почуємо його. Ми повинні стати, наша молодь, ми тут, дивіться, зібралися, ми старші люди. Але я чекаю на відгомін, на це наше слово, на цю нашу розмову нашої молоді, наших студентів, нашого Майдану. Адже Майдан не зник. Майдан говорив, ми хочемо в Європейський Союз. І ще раз повторюю, і при тому думали про НАТО всі. Тому ми на Майдані проголосили заповіт Європейський Союз і НАТО. І хочу вам сказати віршованим чотири рядочки. Нова радість стала, яка не бувала. Україна в рух до НАТО з Богом розпочала.